Прогноз на дванадцяте лютого, середа, повня. Якщо коротко, це день великих відкриттів, невигідних компромісів і філософських дилем. Якщо розгорнуто, уявіть, що перед вами останній шматок торта і починається танець вічливості. Бери ти, ні, бери ти, та ні, я не можу, ну якщо ти не хочеш, то я, ой, та ні, ти бери. А у підсумку торт висихає, а ви все ще намагаєтесь зрозуміти, що важливіше – бажання чи страх здатися жадібним. Сьогоднішня повня підсвітить те, що ви починали ще в серпні дві тисячі двадцять четвертого, але так і не довели до логічного завершення. Протягом найближчих двох тижнів з'явиться шанс або завершити цю історію, або переробити її з новими силами. А ось що з цим робити, вирішувати вам. Головний посил дня – іноді найкраща дія – це бездіяльність. Так, я знаю, що ви звикли до активних рішень, але сьогодні день для тих, хто вміє почекати. Якщо ситуація зависла, спробуйте поглянути на неї під іншим кутом. Можливо, ви витрачаєте сили на те, що вже не має сенсу. Якщо ви у стосунках, будьте готові до випробувань. Кризовий момент, коли обидва партнери не хочуть поступатися, і хто перший зламається, той програв. Якщо останнім часом були конфлікти, то сьогоднішній день дасть чітку відповідь, або ви йдете далі разом, або варто відпустити ситуацію. Якщо ви самотні, повня підсвітить всі ваші ілюзії та покаже, де ви себе обманювали. А ще не дивуйтесь, якщо вам напише колишній. Але перед тим, як відповідати, запитайте себе, а воно вам взагалі треба? А от в негативі дня ризик переїсти, випити зайвого, сказати те, про що потім пошкодуєте, запізнитись або навпаки прийти занадто рано і півгодини сидіти в ніяковості. Маніпуляції почуттям провини, особливо з боку старших жінок. Відчуття, що всі навколо щось знають, але мовчать, і це дратує. Сьогодні день про розкіш, впевненість і яскравість. Обирайте королівські кольори – золото, червоний, фіолетовий, смарагдовий, додавайте акцентні аксесуари, масивні сережки, капелюхи, окуляри, які кричать «І я тут головний». І не забудьте про гарну зачіску. Сьогоднішній день взагалі не для активних дій, а для аналізу і прийняття реальності такої, яка вона є. І якщо щось не рухається з місця, можливо, воно взагалі не ваше. Якщо ви додивилися це відео до кінця, обов'язково поставте свою вподобайку і зберігайте. І я бажаю вам прекрасної повні, прекрасних результатів і гарного дня!